Китайці, не китайці можуть чітко наматувати і ну, зауважень в мене нема. Тобто намотали чітко, матеріал взяв чіткий. Провод, скоріше за все, 0,05 або 0,06. Я поки що коцать провід не буду, поки я не перебалакаю, не уточню з цим чоловіком усі варіанти. Усі варіанти, тому що у кожного своя точка зору, і якщо для одного подобається телековський звук, а є люди, які кажуть: "Телека мені нравится, я люблю страта". Одні кажуть, страт нікуди не годиться, Гібсон качає. А страт — це бите стекло, яке вже нікому не цікаве. Музиканти взагалі по-різному в них прекрасно і вимірюються своїми власними вимірювальними пристроями. Але на мою точку зору, я не нав'язуюсь, якби. Я так кажу навскидку власну точку зору, от кришечок треба отказатися. От кришечок треба отказатися вообще. Кришечок тут не повинно бути. По намотке тут намотано провод. Може, даже і 0,05. Може 0,05, но я через ізоленту вже, естественно, нічого не бачу. А отдирати ізоленту я не хочу. Отдирати ізоленту я не хочу, тому для повного жира, якщо не буде ніяких отсечок, можна в одну катушку впихнуть такі ж самі сердечники. Тобто зробити сердечники, щоб з двох сторон були отакі товсті. Так, дивимося. Так, у нас должно, якщо це нек, то перша катушка должна притягуватися. Ні, воно отталкується. Ні, притягується. Притягується. А ця должна отталкуватися. І ні, я оговорився. Так. Довгий провід — це у нас брідж, короткий провод — це у нас нек. Так, у нас перша катушка і оця катушка должны притягуватися. А, то я неправильно датчики положив. Притягується. Чи притягується? Це щось я щось неправильно поміряв.
Да, нормально. Да, нормально. Слова забираю назад, магніти тут приклеїли правильно. Так, якщо не буде отсечки, якщо варіант чисто играть хамбакерним варіантом, то чисто хамбакер, хамбакер, можна сюди помістити отакі самі сердечники М5 в ряд. Сюди можна сердечники загнати М5, і буде выход просто торба. Валить буде так гітара, що просто атас. Якщо треба, щоб була і півучість, обов'язково повинні бути такі магнітоводи. Це D4, це не М3. Це метрична тут стоїть різьба. Тобто дюймова. Дюймова стоїть різьба D4 і такий шаг нестандартний америкосовський. Ну, це ніяк на звук не впливає, просто різна маса магнітоводів, тобто вони при відключенні одної катушки более. Він не позичає магнітне поле сусіднього датчика, тому це круто. Тобто можна зробити, що, допустим, ця катушка дає басовий звук, відключається басова катушка з цими товстими магнітоводами, починаються ці маленькі сердечники робити. І буде взагалі такий акустичний крутий звук. Ну, не прямо акустичний, ну буде гарненький звук. Тут, наприклад, в бріджі відключаються оці під отвертку, а оцей плотнячок, як то кажуть, бочоночки, починають работать возле самого струнодержателя, возле мостика. В цьому положенні бочоночки отлично. Отлично. Тому будемо радитися.